Я заступник директора з медичної частини Решетилівської центральної лікарні Сергій Варшавський. Мені випала нагода подякувати громадській організації «Сімейний клуб два в одному» за надану гуманітарну допомогу у вигляді функціональних ліжок. Ці ліжка набагато покращать умови перебування і одужання наших хворих. Дякуємо громадській організації за їхню підтримку. Сподіваємося на подальше спілкування. Дякую.